А у нас дядя Саша з Міні-Купером.
Всім привіт.
Розкажіть, будь ласка, що тут відбувається?
Ми на фінішній стадії вже. Ще трошки треба допрацювати систему охолодження, дозбирати і поміняти 4 стоечки, 3 вже. І фінішуємо, мабуть.
Да, дядя Саша вже двигун запускав, халепа в тому, що я не встиг це зняти, вибачайте.
Ну, завтра знімеш. Все буде добре.
Звичайно. Далі у нас Honda Accord на заміну щеплення. Розпотрошив тут все Андрій. Андрій, розказуй, як твої тут справи?
Нормально. Збираємо все на місце, бо не підійшло.
Владик, чому не підходить?
Що не підходить?
Щеплення.
Тут у нас не в щепленні проблема. Ну, проблема в щепленні, а у нас проблема в маховику. Андрій, будь ласка, продемонструйте видовище. Ну от, якби на цей маховик нове щеплення класти, це, ну, немає сенсу. Тому що 2000 і ми знову будемо міняти щеплення. Що він перегрітий, ці п'ятна, це горби, на яких буде вести постійно диск. Правильно, дядь Саш?
Правильно. Владик.
От. Якщо дядя Саш сказав, що правильно, значить так воно і є. Тому будемо замовляти, шукати спочатку і замовляти цей маховик. Як правило, цвіни ніколи не виходять з ладу, але через те, що машині так давали нормально і постійно,
А може замовимо якийсь тюнінгований трохи?
можливо, і тюнінгований замовимо, ну ми тільки зараз в пошуках цієї прекрасної деталі. Так от, взагалі, це вічна річ майже, а якщо ви правильно експлуатуєте свою коробку передач, не без таких різких стартів, без різких буксів постійних. Ну, десь колись, звісно, понятно, що на цій машині не треба, але не постійно. І не постійно з такою проблемою, коли у вас є проблема з щепленням, і ви відчуваєте, що проблема присутня, от, то краще так не робіть, краще замінити щеплення, щоб потім не шукати оцей весь елемент. Ну, це ще й Honda, тому трошки буде довго, але нічого, буде нове.
Так що треба це все Кидати назад, так?
А тепер Андрюха, ви можете на нього подивитись, він не дуже радий тому, що він зараз має ту балку покласти сюди і витолкати цю машинку, напевно, назад. Тут отстойник для других автомобілів буде, а там буде...
А що зробиш?
Ну, що зробиш, така нелегка доля автосервісу, наших майстрів, підборщиків, майстрів-приймальників і Паші.
Поки Вазик зайнятий, я покажу вам на пусту розвалю сходження, чим займається Роман. Привіт.
Добрий день. Машинка від ЗСУ. От, гарна машинка, але, судя по всьому, дана техніка не витримує нагрузки, бо вона просто розсипається. Салінблоки обірвані, наконечник розбитий, шарова розбита. Ця машинка обслужена, стойки нові, колодки нові, диски нові. От, цікаво, скільки вона проїхала. Йдемо глянемо другу сторону. Тут підвіска мертва. Плюс, получається, що вона трошки не розрахована на даний режим експлуатації, нема захисту. От, весь поддон забитий, скоріше всього, що недостаток масла, масляне голодання, почало вибивати всі сальники, тому що передня сторона двигуна вся в маслі, просто вона і стікає. І стікає аж туди, аж до заднього колеса. Тут така сама ситуація. Шарова розбита, наконечник розбитий. От. Треба все міняти. Міняти, бо так вона не поїде. Не поїде. Отак от. Ну, будемо писати листочок, от, робити висновки, щось будемо робити. Всім гарного дня.
Владик, переднюю крышку ты новую не взял? Железную.
А
Ну да.
не забагато було би.
Забагато, забагато. Ну, было бы вообще прелестно. Понимаешь? Вообще. Именно замечательно. И так неплохо. Но было бы лучше.
Так, всім привіт, Perfection вітає вас. Дядя Саша, привітайся, будь ласка.
Всім привіт.
Олег, привітайтесь.
Всім привіт.
І так, у дяді Саші Міні Купер вже виїхав, все нормально. Зараз таки обкатуємо його, перевіряємо, гріємо, все передивимося і тоді віддаємо клієнту. І так, у дяді Саші заїхала А4, заміна ГРМ ланцюга повного комплекту з оливним насосом в оригінальній комплектації. Прошу вас подивитись.
Значить, буде замінена навіть передня пластикова кришка, також в оригіналі, тому що на цей двигун краще встановити все по оригіналу. Також буде замінене по іні клапана регулювання фаз. От вони отакі. Отаких тут дві штучки йде. Ну, іну можна класти, проблем не буде. Навіть номер оригінальний є на іні. Ну, тобто це вже говорить про те, що Іна виготовляє так само їх і в оригіналі, якщо б це навіть була оригінальна коробочка, але вартувала би вона, ну, десь ще раз так. От.
Вибачайте, що попав в кадр. Закажи запчастини на шкоду, бо це реально угорить. Так відбувається робота.
Яку шкоду? Я ж це замовив.
Всім привіт.
І так, продовжимо. Значить, заміна ГРМ, заміна, само собою, оливи з фільтрами. Також будуть замінені передні гальмівні накладки по фірмі Techstar. Ну, тож, дуже, дуже якісні колодки, не скриплять, з ними взагалі проблем ніколи не було, не пилять, диски не чорні після них постійно. Також заміна натяжного механізму. Ну, в принципі, таке все по плану. Дядя Саша це робив вже не перший раз. Ви це вже бачили, ми показували це весь цей момент. О, так що далі у Романа. Роман веде. А, вон там Роман. А йдемо. Значить так, у нас було по плану одне точніше. По факту демонтажа деталей.
Ну, це стандартна ситуація для всіх лаків. Якщо ви хочете зробити розвал сходження, необхідно, щоб ці болтики рухались. Коли вони не рухаються, то виходить десь отака ситуація. Можете глянути звідси, звідси яскравіше виглядає. Тобто у нас нема нічого. Все валяється там, там, тут, підсобці. От. Я просто все повидаляв звідти. Ну, додатково ще підшипник ступічки будуть мінятися. Тобто, ну, треба рухати болтики, іначе така от ситуація. Все розкидаємо, ще цей рычаг відріжеться, от, оцей, що висить, і вже взагалі нічого не буде. І будемо збирати.
Ще раз повторюємо, наголошую, раз в 2-3 місяці заїдьте на діагностику, на розвал до Романа. Роман вам все там поправить, все повідкручує, позакручує, і все позмазується, і все буде нормально. Щоб не було просто таких моментів, коли починаєш відкручувати, нічого не відкручується, починаєш пилити, міняти і попадаєте на купу грошей, на яких можна було би не попадати. І так, Андрюха, він уже закінчив Opel Astra.
Тут теж досить великий комплекс, ТОшка, заміна вентилятора, охолодження, заміна втулок стабілізатора, стійок стабілізатора, задніх амортизаторів. В принципі, все. Так, ну, Опель, Опель. Що додати? Опель, Орьоль. Да, у нас щось останнім часом опелів дуже багато стало. Ну ладно. У Пашки А6 вже привезли бампер, привезли фару, проводку на передній бампер з парктрониками. Тут буде заміна ще додатково ТОшка. Заміна, вже замінили радіатор кондиціонера, от він новий встановлений. Буде заміна передніх несучих важелів підвіски. Це якраз ті важелі, які, як правило, завжди виходять з ладу, тому що на них йде основне навантаження. От, в принципі, стандартна штука по цим речагам, нічого нового тут немає. Паша зараз от встановлює кріплення фари.
Фару, не кріплення, а фару.
Ну, він вже встановив кріплення фари, а тепер встановлює фари. Ну, тут просто трошки не зрозуміло, що він робить. Тут таке, треба підлізти, щось подивитись. От, ну, коротше, Паша займається.
Ну, сам процес понятний, да?
Да, процес. Далі машинка поїде на фарбування, крила. Ну, ні критичного тут нічого не було, по кузовні дуже гарна машинка, гарний стан. У Сані тут Опель, він не зраджує своїм цим бажанням, не знаю, як правильно сказати. <laughs> Коротше, Опель, перекидка двигуна. Клієнт вирішив не капіталити цей двигун, він вирішив просто його замінити, взяти контрактний. Клієнт от привіз двигун, з нас запчастини по навісці і якісно зроблена робота для того, щоб це все нормально працювало і їхало. От. До речі, нова мідна смазочка на прокладочку впускного колектора гарно. Декілька нових шпильок, всі гаєчки колектора нові. Чому? Для того, щоб потім, якщо хтось захоче це відкрутити, щоб він відкрутив його просто нормально тріщотку, а не як Саня півдня вчора відкручувати 5 шпильок і гайок. Вот.
Я не урвав, просто їх тут не було. А на старому не відкрутиш, бо заржавіли.
От, тому Саня допомагає Сані. Це Саня. Він допомагає Сані. <laughs> Вибачте за тавтологію. От. Заміна ГРМ, заміна водяного насосу, комплект прокладок по навісці, ТОшка, заміна натяжного механізму, заміна датчика розподільного валу. Ось таке і по мілочам. Всякі штучки. Всі сальнички, коленвала передній, коленвала задній, розпредвала, сальники. Ну, коротше, щоб потім встановили двигун, щоб нічого там не текло, щоб там все було нормально, щоб не повертатись до цих моментів ще раз. І так, а тут епопея продовжується, Богдан працює. Крайслер Пацифіка. Отакий один був у Майкла Джексона і у нашого клієнта є один. От. Що, Богдан, розкажи людям.
А що розказати? Ми вчора все розказали, тільки вчора було кількість відновлених різьб 5, сьогодні вже 8. Тобто кожен день росте.
От, тому деякі клієнти питають, запитують, чому, скільки вартує заміна ГРМ. От скільки вартує заміна ГРМ на Chrysler Pacifica. Ми можемо сказати, скільки вартує заміна ГРМ на там, двохлітровому Passat, якомусь Гольфу, там 1,6. То там все зрозуміло і прозрачно, як кажуть. А тут є моментики. До речі, он щось там привез. Шнопіль. Льоша наш логіст. Ми без нього що би робили? Що би сервіс би став? Сервіс би стояв. Сервіс би стояв, нічого би не робилося, тому що вчасна доставка – це запорука швидкості і якості ремонту. Правильно, Пасань? Ну от, взяли. Це був патрубок старий. Це старий, але новий, але цілий. От, бо цьому прийшов кінець і до встановлення він ніяк не придатний на цей автомобіль.
Просто потім на місці поміняти треба ж базу розібрати.
О, да. Тому краще робити все зразу, тому що все одно двигун з коробкою внизу. І зараз у вас все в доступі, все замінили, і потім собі просто спокійно катаєтесь. А це запчасті від ще одного двигуна. Ну, то трошки пізніше чекаємо з токарки запчастинки. Ну, коротше.
А, це гольф. Були скарги на це, то, що трошки обороти плавають. Ну, дросельну заслонку ми почистили. Вчора ще міняли ЄГР. От. Але ще один момент, от Саня знайшов. Були скарги на те, що погані гальма, ну такі неінформативні. Чому вони не інформативні? Якась людина, якийсь розумний майстер вирішив, навіщо мені міняти вакуумну трубку? Давайте я що зроблю? Візьму кусок резини, натягну туди, з'єднаю двома хомутами і закручу. І все буде нормально. Ну, все було би нормально, якщо би оцю трубку не зігнули. І виходить, вона встановлена от так, а має йти рівно сюди. І тут перегинається у нас вакуум, це вакуумний підсилювач гальм. Само собою, про які інформативні гальма ми можемо говорити. От, так що заїжджайте до нас. <laughs> Все вам зробимо, і все буде у вас гарно. І заїжджайте раз в два, в три місяці на сервіс для того, щоб все оглянути і попередити поломки, які можна зразу, ну, скажімо, виключити, щоб потім не було ніяких моментів. І